З Новим роком, дорогий народе! З Новим роком, Україно! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
З Новим роком.
З Новим роком, друзі!
З Новим роком.
З Новим роком.
Мамуля, як ми тебе любимо. Цілуємо.
Ну, ми теж те.
Знаєш, що буде в 2004 році, 2005 році.
Незвичайний рік в цьому році родилася наша Віта.
25-му.
Да.
І Андрій родився
50 років тому. І
І я.
теж.
Андрій.
У новому році теж.
Новим роком вас побажати, щоб цей рік був вже, як кажуть, такий мирний.
З Новим роком. Так.
І з перемогою.
Так, з перемогою.
Ура! З Новим
З Новим роком!
З Новим
роком!
З Новим роком.
роком, з Новим роком, з Новим роком.
З новим щастям!
Так, з Новим роком.
Так, там десь пішов якийсь діду.
Червоному.
Може, якісь будуть подарунки. Пішли, виходимо, бігом, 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 бігом. Бігом. Сидимо на вулицю, йдемо на вулицю. Де там? Що там? Де там? Шукаємо. Слухай.
Та тільки що сані промчалися.
Треба шукати.
Бубенці зазвенели.
Що шукати?
А ну, Віта, йди дивись.
Ану.
Добре дивись. Під ялинку. Може, там щось тобі принесли? Ну йди дивися, що ти цей. Дід Мороз пролетів, аж гай зашумів. Такий добрий Дід Мороз.
А що тут є? Слухай, мішок якийсь.
Є мішок приніс.
Та ти що?
Та ти що, нічого собі.
Давай, бери його.
Ти дивись, дійсно подарунки
Ну?
А тяжке?
залишив. Ні, воно не дуже тяжке.
Давай.
Ну ходи.
Ходи, покажеш, що там.
Ходи. Будеш показувати.
Обирай, сюди йди.
А ну, пішли, подивимося.
Давай. Як класно.
То щось там таке інтересне, слухай.
Так? То?
Що?
А ну давай. Що там оно? Що там той дід принес?
А зараз ми подивимось.
Аккуратно тільки.
На, зразу тобі можеш зразу горло смочити.
<laughs> От волнения.
От волнения.
А, тут ще мішок в мішку.
Може бути мішок і в мішку, і в мішку.
Розв'язуй.
Нічого собі. Ти що ж? Вообще?
Розрізай, Віта.
Та що, воно розв'яжеться? Щось таке інтересне, здоровенне яке, слух.
І Мася прийшов.
Ну, а як же ж, як без нас?
Ой, Мася, Мася, тобі?
Мася тоже интересно.
Ще там що? Що там ще?
А ну да.
Що це? Пленка ж іде. Пленка в кінокамері йде.
Давай. Давай, Віта, розворачивай.
Ти будеш розвертати до ранку.
<laughs> Уже Мася помогає.
Вже бачите.
О, ну що це таке? Та коробка конфет, наверное.
О, да,
Навіть
Та, наверное.
наверное.
Чи Вечірній Київ, чи що.
конфети.
А ну що це таке?
О, це щось круте.
Ого. Нічого собі, що це таке?
А що це?
Леново? Ого.
О, цей. Ну, класно.
А.
Ого!
<laughs> Я вже знаю, кому це приніс Дід Мороз.
А. Кому?
Да мені?
Віті?
Ну, конечно, тобі. В тебе ж день народження.
Класно. Дякую.
Ну, на, цей.
Дід Мороз.
Скажи пару слів Діду Морозу.
Так.
Я хочу дуже подякувати за цей подарунок. Це, в принципі, то, що я хотіла. Бо я говорила комп'ютер, але цей от планшет теж мені підійде.
Ну, це і є комп'ютер, можна сказати.
Це є комп'ютер.
Ми тебе, ну, хоч це ще пару днів, але ми вирішили, щоб, ну, не, ну, щоб ти вже користувалася.
На Новий рік.
Ми бажаємо тобі, щоб і Андрій, і
Від всіх
Щоб ти
мама
нас.
освоїла добре той планшет.
бажаємо, щоб ти була в першу чергу здорова,
Так.
І щоб він тобі був на користь.
і тобі всього самого найкращого.
Так.
Дякую, дякую вам всім.
Все, давай. Давай, тато. Фонарик знім.
<laughs> Дід Мороз <laughs> наш.
Андрій.
Все, користь.